Вітаю вас, друзі! Сьогодні вирішила записати таке відео, знову продовжити тематику цілепокладання. Буквально вчора я записала відео цілепокладання важливості, на що треба звернути увагу, метафорично надала порівняння на цілепокладання саме в житті, життєва мета, про життєву мету, так? Сьогодні ми зупинимося на цілепокладання саме на уроках в школі, і це більш інформація буде актуальна для вчителів. Чому така важлива тема, чому на неї звертають сьогодні дуже багато уваги? Як ви знаєте, <clears throat> система освіти змінилася, змінився підхід, і в увазі такий ключовий момент, ключовий такий аспект, на який звертається увагу, це розвиток компетентнісного підходу. Тобто ми розвиваємо сьогодні компетенції. Це дуже правильний підхід у час інформаційний. Ми зараз живемо в інформаційний час. <clears throat> Якщо минула епоха це була навпаки, треба було більше дати інформації, то сьогодні інформація у вільному доступі, і її подача не така стає актуальною і важливою. Натомість дуже важливо сьогодні розвивати компетенції. Тобто мало того, що надавати інформацію, ми дітям часто густо даємо просто на пошук самостійно, правильно шукати інформацію, правильно і правильну, так, але все це йде від визначеної цілі. На сьогоднішній день вчитель не виставляє сам ціль уроку, він для себе зазначає, але витягує цю інформацію через дітей. І саме в даному випадку він застосовує роль коуча, така, яка була прикріплена, скажімо так, в новій системі, в новій українській школі, коли починалася реформа, саме цю роль і наділили цією роллю вчителя для того, щоб виставляли діти самі, визначали, вчилися визначати ціль в залежності від заданої теми на уроці. І це дуже правильно, тому що коли дитина визначає мету сама уроку, допомагає вчителю, скажімо так, у цьому плані, вона розуміє зміст цього уроку, розуміє навіщо їй сьогоднішня та чи інша тема. Я у попередніх відео зупинялася трошки детальніше, як це все технічно робити. Так, ви можете перелистати, або я залишу поблизу покликання на це відео, ви можете переглянути. Але на сьогоднішній день я хотіла зупинитися на тому, що якщо ми подаємо просто інформацію і далі продовжуємо подавати інформацію на уроці, ми втрачаємо дорогоцінний час, ми вбиваємо бажання дітей вчитися, бо через те, що вся ця інформація є вільна у доступі.
Так? Тому цю інформацію мало того, що треба мати, її треба подати, нею треба ще керуватися. Саме коли цю інформацію дитина пропускає через почуття, тобто через ту важливість, яка їй на сьогодні актуальна, дитина зберігає бажання вчитися, вона хоче вчитися. І все це компетенція не тільки йде в діях, не тільки ми можемо використати ту інформацію, яка подається на уроці, тому що в нас у школі немає всіх таких умов, так? Вони і не повинні бути всі умови під кожен урок, скажімо так, під кожну тему. Це нереально все створити. Навіть у закордонних це не обов'язково. Головне це все спочатку пропустити через важливість, через внутрішній стан. Якщо дитина відчує важливість отієї інформації, яку вона застосовує, проговорює, де вона буде застосовувати, вже це формується компетентнісний підхід. Якщо ж у вас є умови створені у закладі, де можна практично застосувати це все, це вам повезло, це дуже добре. Легше із предметами музики чи музичного мистецтва, фізкультури, трудового навчання, тому що практика в дії – це практично, скажімо, такі малювання теж, це вже практика в дії, компетенція в дії. Тут, скажімо так, ці предмети і не обговорюються, вони легше формуються, у них ці компетентні підходи, тому що мало того, що вони працюють, вони ще і відчувають, діти ще і відчувають те, що вони роблять, так? І тут головне правильно визначити мету на уроці, тоді дитині буде цікаво, так? Ось. А от що стосується таких дисциплін, скажімо так, які не можна застосувати десь, скажімо так, із молотком, із пензлем, із ще якимсь інструментом, а все це треба пропускати тоді через правильне цілепокладання. Тобто, якщо дитині вдасться визначити важливість для себе тієї чи іншої інформації, там, з математики, з історії і так далі, пропустити через себе, то ви сформуєте уже компетенцію, ви задасте тон дитини далі вчитися. А як ви знаєте, одне із наскрізних вмінь нової української школи – це <clears throat> навчити їх постійно вчитися. Так? Тобто дана система нової української школи, вона на сьогоднішній день дуже правильна. В атмосфері доступної інформації це дуже правильно. Наше головне завдання – взяти правильно цей інструмент і навчитися користуватися ним так само, застосовувати у своїй професійній діяльності. Отже, я так коротенько зупинилася на важливості цілепокладання, на важливості, на скажімо так, моментах компетентнісного підходу, тільки підходу. А якщо ви захочете розвинути цю тему більше, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення, і ми обговоримо далі цю тему, як можна глибше розібратися саме у подачі уроку, у побудові уроку, для того, щоб дітям було цікаво вчитися. Дякую за увагу і гарного всім дня!